Леся Українка, "Як дитиною, бувало". Як дитиною, бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою, горда, щоб не плакать, я сміялась.
А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і ото зірватись має гостра, злобна епіграма.
Безпощадні зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню ту дзвінку і голосну, то знов таємно тихо шепотіла.
Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Тішся, дитино, тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці геть у далекі світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталась тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, побачити ще раз рідну країну, побачити ще раз синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно.
Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою, горда, щоб не плакать, я сміялась.
А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадні зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Виріс я на чужині і сивів в чужому краю, та одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу там тільки добро, де нас нема в лиху годину. Якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла.
Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, не зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба. Ти наче дуб, високий та міцний, я ж наче плющ, похилий та сумний.
На панщині пшеницю жала, стомилася, не спочивать пішла в снопи. Пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.